Усіх вітаю, друзі! За традицією, сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і мають хороший настрій. Я сьогодні прибув у Планета кіно на перегляд «Як приборкати дракона». Як ви розумієте, це ще один черговий ремейк ще одного з улюблених мультфільмів мого вже не зовсім дитинства. А що ж воно вийде, чи буде це дійсно хороший фільм і гідне переосмислення, чи просто бездушна копія, я дізнаюся вже буквально за півгодини, коли почнеться сеанс. І після чого дам, як завжди, вам свої перші враження.
3 hours later.
Отже, друзі, що можу сказати вам зараз після перегляду? Це непогано. Непогано. Звісно, не без нюансів, ну, але ж ви самі все розумієте. Це ремейк і перевершити оригінал, це, я не знаю, що для цього взагалі треба зробити. Але, на мою особисту думку, дітям точно сподобається. Дракони тут зроблені доволі прикольно, Беззубик він взагалі підкорює серця так само, як і у мультфільмі. Це <laughs> зірка усього шоу. Над своїм кінцевим враженням ще треба буде трошки покумекати, тому, друзі, очікуйте на каналі КіноМозок в Ютубі вже найближчими днями. Ну а тим часом підписуйтеся, аби не пропустити.